Вітаю! Це подкаст «Серіальні думки». І сьогодні поговоримо про другий епізод серіалу «Ласун». Тут маємо продовження історії головного героя, його подорожі з тим здорованем, але крім цього отримаємо ще одного нового персонажа серіалу, жінку-психолога, що ми бачимо була заточена в своєму циклі дня. У неї, окрім роботи, нічого не було, вона щодня працювала, слухала інших людей про їхні проблеми. І все це було її життям, вона не жила життям, була в такому ув'язненні на роботі. А потім, коли почалась епідемія, що вбила більшість частину людства, то вона взагалі себе закрила, заточила ще більше, що вона не виходила з свого кабінету будинку і так прожила купу часу там, поки не зіткнулася зі звірями, що втекли з зоопарку, і тоді вона зрозуміла, що й в зоопарку є заточені звірі, їм треба допомогти, і вона відчула спорідненість з ними, тому що вона сама була в клітці, а виходить, зараз вона почала їх звільняти і зрозуміла, що вона може жити вільним життям в цьому постапокаліпсисі. І вона так почала жити в зоопарку більш повним життям, ніж вона жила до того, як людство загинуло. Це також наводить на роздуми, чи варте таке життя, де окрім роботи у тебе нічого немає, і ти сам знаходишся у ув'язненні. Ну, також нам показують того лікаря, що нам представили в першому епізоді, і бачимо, що він рятує свою дружину досі. Це вже скільки, 10 років пройшло. 10 років вона як захворіла, він все одно їй дає ліки, якісь експериментальні ліки, які відстрочують симптоми, відстрочують настання хвороби, але не виліковують хворобу, лише дають більше часу, щоб вона жила. І тепер бачимо, що йому доведеться рятувати дружину, тому що лікар, котра робила вакцину, помирає від раку, і тепер йому доведеться продовжувати цю справу. І бачимо, що він дуже не хоче це робити. Його дуже жахає те, що доведеться робити для створення вакцини. Ми бачимо, як він жахається від записів попереднього лікаря, котра проводила досліди на гібридах. Але й бачимо, що дружину також жахає все це досліди, вся ця нелюдяність, але трохи менше жахає. Бачимо, що вона може бути здатна на таке. Для неї, виходить, можливо, буде її життя більш важливим, ніж це, і ми бачимо, що так. Вона також вражена цим, але не настільки, як її чоловік. Ну, не їй же вбивати і катувати тих істот так. Тому, можливо, також її не так вражає, а ось її чоловіка це більш пригнічує. Подивимось, що з цього вийде. Головні герої також цікаві, сам Гас, це оленя Ласун.
Якось він себе по-дурному поводить на початку епізоду, що з'їв всі запаси цього велета і всі його ліки. Чи він справді так по-дурному поводився, чи він це зробив так, щоб цей велет від нього залежав, тому що завдяки своєму нюху він може знайти їжу, а цей чоловік не зміг би сам тепер знайти їжу. Можливо, це і не такий вже і дурний вчинок, просто намагання бути потрібним цьому велету, але й так і стосунки погіршує трохи. Але й завдяки цьому, виходить, він знаходить сім'ю в тому резорті чи отелі, як це цікаво, як та сім'я стільки років, вже 10 років там прожила, і їх ніхто не вбив, не захопив. Тут же постійно ходять ті мисливці та інші банди, угруповання, що забирають людей до себе, що навіть ось вбили батька головного героя, а тут виходить той резорт доволі таки на видному місці, він же, його ж видно здалеку, з багатьох місць, і чому його завжди оминали, там куча провіанту. Оце якось незрозуміло. Чому там ця сім'я досі жива і ніхто їх не чіпав. І місце доволі таки помітне, його не лише за нюхом можна знайти, але що їх ніхто не перевіряв, оце цікаво. Ну і добре, що там живуть просто нормальні люди, доволі таки звичні, і це ще більш наводить на ці думки, як це їм вдалося вижити такими ж і добрими, і звичними, і не жорстокими. Хоча у них же ж пастка стояла, і якби це був хтось лихий, можливо, вони б його і вбили, ну тоді б вони б накликали на себе напад. Тому не зрозуміло. Щось тут не те в адаптації. Гадаю, можливо, в оригіналі було більш це адекватно зроблено. Тут це відчувається, що якось дивно, що така добра звичайна родина собі живе собі спокійно. В цьому постапокаліпсисі їх ніхто не чіпає. Ну і взнаємо тут завдяки взаємодії з цією родиною, хто такий цей здоровань, що він відомий футболіст був, тому дорослі його ще можуть упізнати, хто цікавився американським футболом. Ну і це так трохи пояснює, як йому вдалося вижити. Тепер точно знаємо, чим він займався до того, як людство було знищене вірусом. Ну, його бажання покинути Гаса доволі таки логічне, що він хоче тихо його залишити з цією родиною. Родина ж непогана, дуже привітна на диво. Але знову маємо, що їх знаходять ті погані люди, мисливці на гібрида, і нападають. Якось вони дивно нападають, і взагалі не зрозуміло, чому вони саме зараз вирішили йти до цього місця, чи вони справді по слідах пішли. Напевно, по слідах, і Доволі ефектно, що цей здоровань майже голими руками в один перебив всіх тих нападників. Ефектна така сцена. Ну і один з тих злодіїв взагалі дивний. Його всіх перебили, його команду, а він все одно якось заходить один в будинок і намагається упіймати гібрида чи вбити. Що він хоче зробити, якщо вже всі його перебиті, чи він не чув ці крики? Але це ж очевидно, і чому він не вирішив саме тоді піти? Так, це ефектна сцена, але знову не дуже логічна, коли той останній заходить вже, коли всіх перебили, чому він не втік? Чи він думав, що там всі інші з іншого боку нападають, ну чому тоді він не здивувався, що він лишився один? Ну, кадри вийшли також ефектні, як з ним розібралися, але думки викликає це. Можливо, і справді треба менше тут замислюватись над таким, а просто насолоджуватись тим, що нам показують, ну і брати ідеї, що несуть. Хоча в цьому епізоді не дуже й багато було ідей, але цікаво, що тій жінці в зоопарку підкидують немовля гібрида. І це цікаво, що одні люди відмовляються від рідної дитини, а вона, виходить, нерідну дитину навіть забирає до себе. Ну, очевидно, що вона її забере. Взагалі історія цікава, але ці моменти якісь нелогічні трохи псують враження. Як розумію, що це сталося через те, що серіал зробили набагато легшим для сприйняття ніж оригінал, тому що оригінал доволі дорослий, там він має дорослий рейтинг, а цей все-таки серіал, що є адаптацією комікса, має рейтинг PG-13. Можливо, це наслідок, але все одно історія цікава. Цікаво бачити, що є і добро в цьому жорсткому світі постапокаліпсису, що батько головного героя і помилявся також, тому що батько казав, що всі погані лишилися, але бачимо, що є добрі люди, і бачимо доброту головного героя цього ланятка. І це радує. А я вам дякую за увагу. Можете підписуватись на цей подкаст і ставити вподобайку, де вам зручно. До наступної зустрічі і щасти вам!